Всім привіт, друзі, ви на каналі Fast Money. Сьогодні я хочу вам розказати про такий проект, як Bitcoin Mining. Все зараз вам розкажу, що тут треба робити. А перед тим я хочу, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал, де кожного дня виходять найсвіжіші проекти, різні боти, виплати з проєктів, все тут є, тапалки, тут халява, всі розіграші, тут все є на моєму каналі, так що посилання залишу під відео. Підписуйтесь і будемо заробляти. Так, тепер ми переходимо до цього проекту. Що тут треба робити? Тут можна заробляти без вкладень, але це буде дуже-дуже медленно. Ось дивіться. Нажимаємо тут знизу майнинг. І нам безплатно дається майнер, ось, майнер free. Дається нам безплатно. І в день ми будемо заробляти по... Зараз я скажу, в день нам буде капати по 15 центів. Ціна такого майнера 10 доларів, нам дають безплатно. І типа в день по 1,5% нам буде капати. Самий нормальний тут майнер, щоб так сильно не тратити типа гроші, за 20 доларів. Ось. Ми будемо получати тут кожен день по 20 центів. Ось кожен день будемо тут получати по 5 доларів, наверно. Так. І тут є реферальна система, дивіться. Є три лінії. За першу лінію ми будемо получати 12% комісії, типа з друга. Скільки він заробляє, ми будемо заробляти з нього 12%. Якщо друг пригласить ще друзів, то ми будемо з них заробляти 7%. А якщо ті друзі того друга пригласять, <laughs> коротше, ще друзів, ми будемо заробляти 3%. Тут дуже вигідна реферальна система. Так що, друзі, ссылочку на це я залишу під відео. Так що поповняйтеся, я також маю скоро поповнятися, виплата він виводить. У мене знайомий водив, тут можна поповнятися через TRC20. Копіюємо, заходимо в будь-який криптокошельок, там, де є гроші, типа, закидаємо на ось на цей, як це сказати. Так що, друзі, ось у мене є зараз доступно средства 19 центів. Виводити можна від 10 доларів, поповняти від 20 доларів. Так що посилання залишу під відео. До нових зустрічей.